Є кілька способів для того, щоб злізти з цієї наркоманії судинозвужувальними краплями. В першу чергу треба зрозуміти, чого саме людина на них присіла. Тому, перш за все, ми робимо ендоскопічне дослідження порожнини носа або ще КТ придаткових пазух для того, щоб виключити наявність там, наприклад, поліпів, які є результатом алергічного риніту, які теж треба лікувати, кісти, поліпи, пломбірувальний матеріал, сторонні тіла, щось ще, що сидить у пазухах, викликає там набряк, і людина тому і прискає ці судинозвужувальні краплі. Тому спочатку ми прибираємо причину, через яку людина на них присіла, і лише потім вже боремось з цією залежністю. Але якщо у пазухах нічого нема, немає алергічного риніту, а людина просто вже по звичці їх прискає постійно, то тут треба трошечки з іншого боку зайти. Не перемістити людину на інші краплі, а змусити носові раковини знову працювати, як м'язи на інших частинах тіла при будь-якій реабілітації травми, наприклад. Це лікування підбирає ваш лікуючий лікар в залежності від того, які є супутні захворювання, які є причини, через що вони ці краплі сіли. Якщо медикаментозне лікування не допомагає, тоді це вирішується хірургічним шляхом. Робиться вазотомія, тобто прижигаються носові раковини, зменшуються, і немає потреби прискати краплі, бо і так є місце.